Дивимося, ми ще не підійшли до зони інтересу. Все ж до цих пір ціна на біткоін знаходиться під контролем покупця. І мені здається, що під всі ці новини готується щось масштабне. Можливо, буквально завтра СЕК своїм оголошенням зможе продавити ціну якраз таки в цей наш діапазон. І нам потрібно буде дивитися в моменті, чи до цих пір сила саме на стороні покупця. Як я вже говорив, ось саме ця зона, саме ця зона являється шансом, шансом для тих, хто не встиг закупитись так, як ми, в даному діапазоні, тобто на енному ось цьому локальному дні. Я не говорю про те, що це було повністю дно ведмежого ринку, але все ж таки це було локальне дно, яке дало нам гарно заробити. І так, друзі, всім привіт! Радий вас бачити на каналі crypto crew. І сьогодні ми поговоримо про біткоін, а також про інші суміжні теми в сфері криптовалют. Трішечки поговоримо про біржі, а також новини, новини з Гонконгу, позеленіння в плані криптовалюти в стороні Азії, про регуляцію і про все інше. Отже, давайте перейдемо на графік. Що ми бачимо на сьогоднішній день? Нещодавно ми записували такі відеоролики, що очікуємо з цих значень відкат. В принципі, я цей малюнок навіть не стирав, що і не дивно, в принципі, все відпрацювало, ми підійшли до цієї зони. Як я і говорив, ось ця зона була шансом для тих, хто не встиг закупитись тут. Що ж нас очікує далі? Я надію, що ви скористалися цим шансом і користаєтеся взагалі нашими порадами щодо того, що потрібно бути завжди в ринку, стежити за всіма подіями та приймати рішення, не боятися робити цього, інакше вам в криптовалютному світі майже нічого буде робити. Ви будете просто як глядач, поки інші роблять якісь дії та заробляють або навчаються, навіть якщо це буде відбуватись на своїх помилках. Отже, ситуація наступна. Ми вже підходили до рівня двадцять п'ять тисяч двісті, ну на деяких графіках двадцять п'ять тисяч триста доларів за біткоін. Що ж нас може чекати далі? Ми бачимо відкат. Давайте перейдемо більш до локальної картинки. В принципі, це все я показував в нашому Telegram-каналі. Там я частіше відповідаю вам на запитання, що ж буде далі по біткоїну, тому що не кожного дня виходить знімати відеоролики, тому підписуйтесь на наш Telegram-канал, ссылочка буде в посиланні під цим відеороликом, обов'язково. Отже, дивимося. Ми знаходимося в енному боковику. Якщо подивитись ф'ючерсний графік, який я закидував якраз в Telegram-канал наш, ми написали такі думки. У нас була девіація зверху, логічно було б побачити девіацію знизу. Ось ці зони можете собі скрінити, оцінювати і розглядати як потенційна зона з роботою для лонгу. Знову ж таки, поки що глобального шорту ми не бачимо, тенденція на ринку досить таки адекватна та, в принципі, всі фактори говорять про те, що лонг має знову ж таки відбутись. Чому? Тому що якщо подивитись локально в цьому боковику, видно, що покупець зараз контролює те, що відбувається на ринку. Тобто, коли по ринку йде дуже багато продаж, а це видно на кластерному аналізі, знову ж таки, цю інформацію ми скидуємо в Telegram, видно, що більше біткоїнів продають, але лімітний покупець стримує ці всі продажі, а також коли включається, йому вистачає набагато меншої частки відкупити біткоін, щоб він зробив Досить таки глобальний рух вверх, що не може не радувати зараз нас на даному етапі. Тобто ми бачимо можливість для того, щоб піти нам вище, нам потрібно або сходити на цю девіацію, або вже зараз з даних позначок ми будемо цілитися вище. Але суть у тому, що якщо ми зараз до кінця ось п'ятниці, якраз таки перед вихідними, не зробимо цієї девіації, то шансів насправді на те, що ми швидко вийдемо з даного боковика, досить таки мало. Хоч насправді глобально фон досить таки поганий, тобто економічні показники являються поганими щодо Ф Р С С Ш А, щодо їх дій в економіці С Ш А, тому що ринок С Ш А себе зараз відчуває досить таки добре. Ми бачимо, що ринок праці також досить таки сильний, і це дає Ф Р С С Ш А змогу підіймати ставку все далі і далі. Тобто те, про що ми говорили ще в минулому році з відеороликами по макроекономіці. Нам натякали на те, що все ж таки ставку Ф Р С С Ш А будуть підвищувати десь на рівень п'ять п'ять двадцять п'ять відсотки, але насправді бачимо по їх риториці, що вони чим далі йде ця ситуація з інфляцією в С Ш А, тим більше шансів того, що ставку будуть підіймати на більші значення, тому що економіка ще до цих пір не сповільнюється досить швидкими темпами, і де інфляція не поспішає падати. І як ми бачили за минулий звіт, інфляція впала всього на нуль цілих одну десяту відсотки, що є досить таки поганим показником для глобальної перспективи. Ну а для того, щоб розуміти глобально, які в нас моменти можуть відбуватися на ринку, обов'язково дивимося стрім, який я проводив нещодавно з глобальним розбіром ринку, як фондового, так і криптовалютного, як це все корелює, що може відбуватися в момент. Ось, переходимо на наш канал, трансляції і дивимося саме ось цей відеоролик. Bitcoin по тридцять ка, Ф Р С, Майкл Б'юрі, BlackRock, прогноз на дві тисячі двадцять третій рік. Поки що все йде по сценарію і, в принципі, всі карти накладаються. Але фактично зараз ми бачимо силу на біткоїні і шанси на ось цю девіацію являються досить таки високими. Але позитив на ринку зараз зберігається саме із-за новин з Азії, а саме з Гонконгу. Отже, Китай неофіційно підтримує прагнення Гонконгу стати криптохабом. Про це пишуть Bloomberg. Ситуація наступна. В дві тисячі двадцять другому році, поки йшов спад криптовалютного ринку в С Ш А, СЕК, тобто комісія з цінних паперів, не приймала майже ніяких якихось критичних та стратегічних рішень для врегулювання ринку, за що вони зараз отримують ляпаса від Сенату, тому що вони допустили, хто б міг подумати, що саме в С Ш А, в юрисдикції С Ш А впаде одна з найбільших криптовалютних бірж в світі. При цьому люди втратили шалені кошти. Отже, тільки зараз вони взялися за регуляцію. Ви всі знаєте за ситуацію з Paxos, B U S D, також взагалі з стейблкоїнами, також ситуацію по Кракену І взагалі претензії комісії з цінних паперів щодо ведення біржами стейкінгу. Це все не дуже добре. Зараз це давить на ринок, на ринок криптовалют. Все ж таки ринок США являється найсильнішою економікою зараз в світі. І ви знаєте, маєте знати, точніше, що майже кожна п'ята сім'я в США інвестує в криптовалюту, і зараз там іде ця регуляція. В той же час, як в дві тисячі двадцять першому році була заборонена криптовалюта в Китаї, ми бачимо, що в принципі там іде все навпаки. Поки вона була в забороні, проводили цю регуляцію там в час, коли ринок йшов на спад, і вже зараз, коли ми бачимо деяке позеленіння, можна це назвати зараз криптовесною, як такою, якщо то було в двадцять другому році криптозима. Ми бачимо, що в дійсності, ось, до прикладу, Гонконг включається, тобто він висунув пакет регуляторний і дає добро біржам, які будуть дотримуватись цих правил, заходити на той ринок. Тобто, в принципі, Азія починає включатися, і Азія може бути наступним тригером для бичачого ринку. Також Артур Хейтс вважає, що намір Гонконгу як посередника між Китаєм та рештою світу легалізувати криптовалюти може стати початком нового бичачого циклу. Хто такий взагалі Артур Хейтс? Це американський підприємець, співзасновник та колишній директор такої криптовалютної біржі, як BitMEX. Але в дві тисячі двадцять другому році він був звинувачений в порушенні закону про банківську таємницю, і, в принципі, він там отримав багато штрафів, а також репутація його стала трішки гіршою, хоча насправді він дуже часто з'являється в інфополі саме криптовалютного ринку. Джастін Сан, ну я думаю, ви його також знаєте, це засновник Трону, да і в принципі там за його зв'язки з Huobi ви також маєте знати. Huobi, до речі, подалася до Гонконгу, хочуть отримати там ліцензію для своєї біржі. Джастін Сан вважає, що зростають шанси на повернення крипти до Китаю. В принципі, всі предпосили до цього є, і ми це бачимо. Також ми бачимо ситуацію геополітичну між США та Китаєм і розуміємо, що ще по минулому році, що Китай не готовий заходити в фізичну конфронтацію з США, тобто в військові якісь дії. Прикладом дуже яскравим був політ Ненсі Пелосі до Тайваню, коли Китай сказав, що вони будуть атакувати той літак, якщо він буде підлітати до Тайваню, але цього не відбулося насправді. Тобто зараз Китай з іншої сторони хоче почати давити на США. Вони дивляться, що в принципі США навпаки починають як начебто боротися з криптовалютою, тому що в них вже там ринок якби устоявся і люди звикли вже до тих правил, які були, хоч вони являються не ідеальними, як показала практика, але фактично Китай зараз може в моменті обігнати, значить, США в плані криптовалют, а також в плані економіки. Також, скоріше всього, в них буде, скажімо так, війна. Ну і якщо ми вже говоримо про новини, то давайте поговоримо про біржі. Наступна ситуація. За даними Arcane Research на M E X, BitGet та Bybit відкритий інтерес, тобто сума всіх відкритих лонгів плюс шортів, перевищує резерви, а у біржі M E X взагалі в п'ять разів. Що це означає? Коли трейдер відкриває лонг або шорт із плечем, він бере кошти на біржі. За ідеєю, біржа має видавати реальні кошти, а не намальовані. Тобто ситуація насправді досить незрозуміла. Зараз ми можемо побачити, до речі, їх відмазки, напевно, що в соцмережах, нові якісь там акредитації, нові покази по резервам. Ну, ми бачимо, що це являється не досить добре. Довіра до централізованих бірж після таких моментів буде і далі падати. Отже, ми будемо дивитися все більше і більше саме в ринок децентралізованих фінансів. Тобто ми бачили, як після краху еф ті екс такі децентралізовані продукти, як там, до прикладу, токен децентралізованої біржі ді уай ді екс виріс з долару тридцять центів до відмітки вище, ніж три долари. Отже, інвестори будуть придивлятися все більше саме до децентралізованих фінансів. Тепер щодо ситуації з Ripple. Тобто я думаю, що багато хто знає про те, що в них іде суд з ес і сі. Отже, Ripple може заплатити двісті п'ятдесят мільйонів доларів, щоб врегулювати цей судебний процес. Про це пише засновник фірми, такої юридичної фірми в криптовалюті, як CryptoLev. Отже, давайте підсумуємо всю ту інформацію, яку ми зараз зібрали. Ми бачимо такі терези, і зараз вони знаходяться в балансі. З однієї сторони ес і сі, Комісія з цінних паперів США, тиснуть на ринок, з іншої сторони ми бачимо потепління Азії, потепління Китаю в загальному щодо криптовалют. І це дуже добре, будемо надіятися, що це не тільки слухи будуть, і що в дійсності Гонконг стане одним із провідників саме Китаю в сферу криптовалют, і ми побачимо повернення червоного дракона на ринок. З іншої сторони, ми бачимо, що скільки б зараз в моменті біткоін не тиснули, не продавали, покупець лімітний тримає все під контролем і не дає спричинити дамп. І навіть коли закінчується сила в продавця, за допомогою декількох невеликих покупок, ну невеликих, це я вже сказав, десь в районі п'яти тисяч біткоїнів, тригерить ціну різко вверх. Тобто всі шанси у нас на взлітку зараз є, і чому б ними не скористатися? Поки крипторинок дає ці шанси, поки у нас зараз іде потепління, позеленіння, ними потрібно користуватися. Я надіюсь, ви зрозуміли нашу точку зору щодо біткоїну. Аналіз залишається актуальним, похід на девіацію зверху, цілі десь приблизно це двадцять вісім тридцять тисяч. Там буде насправді перший такий дуже потужний опір, хоча для цього потрібно буде пройти опір, саме який ми зустріли ось тут. Це локальний опір перед девіацією. Ну а далі вже будемо бачити. Всім дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, а також на наші соціальні мережі. Ставте дзвіночок, ставте лайки і обов'язково пишіть коментар, як вам цей відеоролик, чого вистачило, чого не вистачило, які теми розкрити в наступному відеоролику. Всім пока!